На святкову лінійку вишикувались учні різних класів і ті, для кого цей навчальний рік є першим, до тих, кому він дасть путівку у доросле життя. Усіх привітала з Днем знань директор школи, заслужений вчитель України Олена Онац. Чимало теплих, зворушливих і напутніх слів нинішні і майбутні учні отримали також від інших педагогів та гостей. Серед таких партнери вчителів і друзі школярів, працівники столичної Державтоінспекції. Але це були не лише слова. Наймолодші учні перших класів отримали посвідчення юних інспекторів та дарунки. Як показав вже перший урок з правил дорожнього руху, вони зараз теж відповідальні пішоходи і будуть зразковими провідниками правил у майбутньому. Це, наприклад, підтверджує Валентина Гарбуз, яка особисто виховує і навчає дітей цим правилам, і ось вже 15 років активно співпрацює зі столичною Державтоінспекцією.
Надземний перехід. Рух на велосипеді заборонено. Прохід заборонено. Пішохідний перехід. Перехід і підземний перехід. Підземний перехід.
Такі посвідчення з правами і обов'язками юного пішохода отримали 43 наймолодші школярики. Документ справді, як бачите, серйозний, з фотокарткою маленького власника і підписом самого керівника столичної Державтоінспекції.
Дітки вернулися з таборів, з відпочинку, деяким чином забули правила дорожнього руху. Тому ми своєю присутністю, цими добрими справами хочемо нагадати їх про те, що існують правила дорожнього руху, котрі потрібно виконувати.
Щорічно десятки тисяч людей гинуть на наших дорогах. Серед них значна частка пішоходів, більшість з яких діти. Тому таку роботу міської державтоінспекції важко переоцінити. І це не лише обов'язок, а й особиста справа її сумлінних працівників. Бесіди з дітьми під час зустрічей стали для багатьох з них правилом.
На який сигнал світлофора переходити дорогу? Знаєш?
На зелений.
Правильно. А коли горить жовтий?
Тоді треба трошки почекати.
Молодчина. А червоний?
Треба стояти.
А роботи у столичних інспекторів ДАІ чимало, адже від сьогодні 30 тисяч учнів та дошкільнят щодня ходитимуть вулицями з інтенсивним рухом. І може статися так, що поруч не буде дорослих. Тому дитина повинна знати про правила поведінки якомога більше. Саме цьому і присвячена повсякденна і копітка робота цих людей.
Планується 2 вересня зліт в Артеку юних інспекторів дорожнього руху, котрий буде проводитися під егідою управління ДАІ МВС України.
Більшість цих дітей по закінченню школи отримають навіть свідоцтво на право керування автомобілем. І в цьому теж буде велика частина праці працівників ДАІ. Саме тому сьогодні вони знайшли час і так багато уваги разом з педагогами приділили безпеці дорожнього руху і пішоходів вже на першій святковій лінійці Дня знань. Валентина Ільєнко, Віктор Демський, служба інформації за київським часом.